В цьому відео я вгадаю двадцять українських ютуберів по їхній аватарці. Вгадай ютубера по аватарці. Поїхали. І так, перше у нас це... Хто це? Ніка, Ніна, Пікс Плюс, Дензо. В цілому, я думаю, більшість моїх підписників не знають, хто це така, але я її знаю. На диво, якого знаю в цьому тесті ого. Далі у нас іде геймпад з фоном України. Ваня, все летсплеї, летсплеї українською, Саня в геймпаді. Саня, що з тобою сталося? Ну дивіться, тут є фон України. Значить, швидше за все, це летсплеї українською. Це по логіці. Далі у нас іде сердечко. Roblox українською, ну можливо. Українське сердечко? Ну дивіться, це точно не донбаський. Значить, це українське сердечко. Чому я вже знову починаю фейлитися? Я, до речі, нікого з цих людей не знаю, просто. І з цих теж. Це по логіці догадався. Паляниця Roblox? Але тут немає паляниці. Ну значить, це Roblox українською. Та, так і є. Тоді виходить, це паляниця Roblox. Тільки там немає паляниці. Тільки покажіть мені там паляницю. Я не бачу там паляниці. Де вона? Далі у нас іде Корівка, Саня, Дензо, Дімчик. Стоп, ну у Сані інша ава. Вона вроді... Вроді не така. Там вроді корова. Ага, значить це Саня. Далі у нас Д. Буква Д. Д. Одним словом, буква Д. Дімич, містер Д, Дімон, Дензо. Капець, автор хитро придумав. Він у кожному з варіантів додав букву Д. Для чого? Дензо я знаю. У нього знак питання. Дімон? Come on, хто буде називати свій канал Дімон? Але ми на українському Ютубі. Ну, дивіться, ми на українському Ютубі, я це вже казав. А на українському Ютубі ніколи не використовують приставку містер. Ніхто так не робить, тому це Дімич. Ось, бачите? Великий мозок у мене. Мені здається, що саме час поставити вподобайку та підписатися на канал. Я даю вам на це три секунди.
Один, два, двадцять два.
Хто це? Чесно, я його вперше бачу. В цілому там далі вже щось знайоме. Пес Патрон. Баунд, Док, Блоу, Бакі. Вот! Тут, я навіть тут не можу догадатися, що з цього. Ну мені найбільше подобається Баунд або Бакі. Бакі. Давайте спробуємо. Мені повезло. Які повезло, я знав, що це Бакі. Тео? Тео, що з тобою сталося, боже мій? Чому ти став ніби в чотири ка? Німець, пес Патрон, пес Патрон, е, тут два пса Патрона. Ну ми знаємо, що це пес Патрон, але який з цих патронів? Пес Нейрон, точно? Ну давайте пес Патрон ось. Так, Old. Old Boy, Old Boy. Це одне й те саме? Old P P, Old.
Ну, ну ми точно знаємо, що це не Old P P. Я, до речі, був впевнений, що Old P P це точно не є правильна відповідь. Еники-беники, їли вареники, еники-беники. Сюди. Повезло. Мені повезло. Так. В цілому я його знаю. Мені цікаво, чи знаєте його ви. Падон, Кіберчел, Денік, Тома. Стоп, в чому прикол цих нікнеймів? Їх не існує. Ось в чому прикол. Якщо ти не знаєш цього ютубера, типу по логіці не вгадаєш. В цілому я знаю, що це ба- батон. Це батон. Далі у нас іде, хто це? Хто це такий? Я не знаю, хто це такий. Німець, японка, таджик. Таджик. В цілому всі ми знаємо, що це австралієць. Обов'язково поділіться цим каналом, якщо у вас є знайомі. Правда, більшість моїх підписників Dead Inside. Так, далі у нас іде геймпад. Знову. Playbay, що? Саня, ігрова база, діджей. В цілому давайте Playbay. Це не Playbay. До речі, нікнейм досить класно звучить. Чому в мене нікнейм австралійця не Playbay? Я десь помилився. Цікаво, де? І так, ми знову тут. Це не Playbay. Це ігрова база. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій комент потрапить у наступне відео. Я його знаю, але я не пам'ятаю його нікнейм. Там пан Монах, Монах, Дудал. Монах або Монах. Все ж таки ми на українському ютубі. Якого біса? Чому в нього нікнейм англійськими буквами? Треба було українськими ставити. В цілому ми вже зрозуміли, що правильно англійськими буквами. Далі у нас іде скліп. Я думав, я вже програю. І так, далі у нас іде круглоголовий, кругляш. Я би навіть сказав пончик. Не знаю, не знаю, хто це такий. Так, в цілому з майнкрафтів я знаю тільки його. Тільки його я знаю з майнкрафтерів. Цього я не знаю. Дайдол, Лаврін, Супрім, Нікарагуа — це держава. Дайдол. Ну хто буде називати себе Дайдол? Так що це Лаврін. Чесно кажучи, я не був впевнений в цьому. І далі у нас іде всім відомий Візі. Ем, це складніше, ніж я думав. Боже мій. Що з цього? Що з цього? Де, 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 де? Я став не на Візі. Ем, ось, ось, ось це? Чи ось... Давайте ось це, байдуже. Я вгадав! Боже мій! Я думав, я не вгадаю. Далі у нас іде містер Н. Це точно не Дензо, треба зарубати собі на носі. Хто создав цей тест? Будь ласка, пожміть мені руку. А в цілому, якби та. В цілому, я впевнений, це не містер Н, тому що Н інша, тут інша Н. Шанс був п'ятдесят на п'ятдесят. Чесно, я не знав. О, господи, я вже хочу пройти це все.
шістнадцятий, ось, сімнадцятий. І у нас залишилося всього три ютубера. Так, так. Мені здається, що там Каспер Хола. А це Clash of Clans українською? Так, це котик. У мене, до речі, був такий самий кіт. Це часом не мій кіт. Киця. Ну, по факту, по факту, киця. Ладно. Ну нічого, мені не шкода, тому що я в цілому був впевнений, що це не киця. Це просто по приколу сюди додали, і я попався на це. Еники-беники їли піцу. Значить, Юзен. На лакі чисто. В цілому ми знаємо, що це Clash of Clans українською. Або одинадцята Т Х. А так я знаю, що це Дімкок, тому що він був в минулому тесті. Минулий тест він вроді ось там. І останній у нас це Каспер Хола. Нарешті я пройшов цей тест. В цілому обов'язково підписуйтеся на цей канал, натискайте вподобайки.
Постав вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.